Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні в нас почався новий робочий тиждень. Працюємо вже в Україні. Тиждень ми у Нідерландах. Їдемо за автомобілями, тиждень в Україні. І коли в Україні, обслуговуємо ті автомобілі, які пригнали. І якщо є якийсь вільний час, то записуються люди, яким потрібно або замінити підшипники у двигуні, або замінити таку послугу, та як промивка системи в електричних автомобілях. Процес у нас йде. Ось один автомобільчик розбирається, другий миється. Ті автомобільчики приїхали цього тижня. Мотор вже зняли, як бачите, з автомобіля. Зразу є в нас підмінний мотор. Замінили і збираємо назад. А цей буде в ремонті. О, цей вже на місці. Ось так. Деякі автомобільчики вже віддали. Ось люди приїхали в нас за Volvo, забирають. Бачите, брат віддає автомобіль. Там далі є трон. Ще в нас одна електричка є тут. Теж люди мають приїхати забрати. І є актуальний автомобільчик ще у Нідерландах, якщо когось цікавить, електричний. Це є біла Kia Niro. Трошки, трошки шуму, але то процес йде, то всі в роботі. Що зняв відео, тільки підключився до батареї, думав, знімлю відео, як появляється у нас, що ми намиємо з батареєю у даному автомобілі. Так, зараз включимо насос, можливо ж треба буде, та неможливо точно доляти. Ось так йде процес. Да, не вистачає в нас. Зараз ми доляємо хімії. Ось. Все одним кадром. Трошки одному незручно, але все можливо. Так, трошки. Ось, бачите, все одним кадром. Це намило і ще мало в нас водички ми додали. Зараз ще додамо. Ось так буде. Думаю, що взяли там, назбирали камінців і всипали. Ну, як бачите, трошки інша історія. І в даному автомобілі наразі в системі не світилося, що потрібно додати хладоген. Так.
Зараз воно внормується. Випуститься воздух, бо йшло без водички. І буде процес. Трошки шумно в нас сьогодні. Вибачайте, но робочий тиждень такий. Так. Зараз зупинимо, швидше воздух вийде. Ось. Ось, дивіться. Ось результат за пару секунд нашої роботи. Ось так, тому систему промивати потрібно. Дивіться, вияснили в офіціалів, що раз в шістдесят тисяч дану процедуру краще зробити, щоб потім мати менше головної болі. І наразі, якщо когось цікавлять автомобілі з Європи, пригон автомобілів або заміна підшипників, промивка системи, телефонуйте. Номер телефону є в шапці профіля. Любі автомобілі, дизельні, електричні, це все приганяється, розмитнюється, рахується. Кожен автомобіль рахується окремо. То, що є різні обставини, різні продавці у Нідерландах, у Німеччині, це все потрібно рахувати. Тому автомобіль, о, є багато людей, що дзвонять. Скажіть нам, скільки там Volvo таке-то, таке-то, скільки воно коштує. Ну, так зразу неможливо сказати. Є різні комплектації, різні автомобілі, різний рік. А, от таке во. Ну, приблизно, це, знаєте, це все одно, що сказати, від п'яти до десяти. Оце приблизно. А щоб точно, потрібно рахувати кожен автомобіль. Кожен автомобіль скидується брокеру, він рахує, скільки він в розмитненні і так далі. І тому подобне. Ну, електрички швидше рахується, то що тут трошки інакше. Наразі до Нового року все класно. Я думаю, хто цікавиться автомобілями електричними покупці, всі вже чули, що після Нового року не продовжують і буде в нас розмитнення електроавтомобілів. Наскільки воно виросте? Ну, я думаю, що щонайменше електроавтомобіль подорожчає, от, якщо брати Kia Niro, це на дві тисячі євро. Десь так. Тому дякую всім за увагу, підписуйтесь, коментуйте. До наступного відео.